Згори гудів і дув кондиціонер. В його кошику лежав хліб, півторашка мінералки, нарізний батон, паштет, 200 грамів шоколадних цукерок. Навколо люди. Хтось попереду, хтось позаду. Черга рухалася, ще двоє і буде він. 12 година дня. Субота. Вихідний. Прийде додому, завалиться на диван, залипатиме в ютубчик. Намагатиметься відволіктись. На гідазепамі все-таки простіше було. Шкода, помагати перестав. Зазвучала повітряна тривога. Вперше він почув її зранку 24 лютого. Одразу після літаки летіли. Він не знав, свої чи ворожі. Виявилося, що свої. Вночі Зеленський записав звернення до росіян. Йому воно здалося безглуздим. Який сенс просити їх поводити себе нормально? Вони розуміють тільки силу. Він думав, що підуть далі по Донецьку і Луганську, але вони пішли на всю Україну. В той день народу зійшлося як ніколи. У цей самий супермаркет пускали невеликими групками, бо людей і так було занадто багато, всі б не помістилися. Поруч з ним стояв мужичок, трохи за 50. Інші набрали їжі по повній, а той взяв зовсім трохи, плюс пляшка коньячку. Як було сказано, нерви заспокоїти. Першим відео, переглянутим в той ранок, був приліт крилатої ракети по одному з аеропортів. Воно шокувало сильніше будь-якого нічного кошмару. Попервах навіть не вірилося, що це не сон. Люди тікали зі своїх домівок, шукали прихистку в інших містах та державах. Йому пощастило, в Полтаві було неспівмірно безпечніше, ніж на прикордонні. Тоді було холодно, а зараз тепло, і війна досі триває. На сусідній касі стояла дівчина років 16. Сіра футболка, джинсові шорти. Складала продукти в пакет. Пригадалося те, що він читав про злочини русських. Її ж так само могли закатувати, розстріляти, зґвалтувати. Це сталося б, якби вона жила в іншому місці. Якби не військо. Якби не люди, готові захищати своє та своїх. Страшно, як швидко все може змінитися. Сьогодні спокійне життя. Завтра тотальна війна. Хвилею болю накрило десятки мільйонів. І це не щось, від чого можна заховатися за броньованими дверима квартири чи високим парканом. Поліцію не викликати, пощади не варто чекати.
Ось така сама дівчина, школярка, підліток. Потім 24 лютого. Першій не пощастило жити там, куди змогла дійти російська армія. Другій пощастило. Йому теж. Проте все могло відбутися зовсім інакше. Мабуть, дивно, то це вперше він розмірковував на цю тему. Вперше відчув патологічну крихкість буття. Усвідомлення існування настільки великого, близького зла, здатного вмить розірвати своїми пазурями сотні і сотні, тисячі і тисячі, було схожим на невидимий ніж, загнаний в мозок по саму рукоять. Лезо порушувало його роботу, і все навколо почало розпливатися, змінюватися, мутувати. Дихання перехопило, лице кинуло в жар. Руки стиснулися в кулаки. На гідазепамі точно краще. Мабуть, пізніше, коли організм відвикне, знову почне приймати.